Дня, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Я прочитала дуже багато коментарів під своїм постом про електрику. Ну, спеціально для людей з такими коментарями, таких коментаторів, відео було підписано, що <laughs> для розумних, для тих, хто вміє думати, вміє аналізувати, от саме для таких людей було записане те відео. Але, знаєте, я кожен раз думаю, що якась біда українців навчить думати і критично мислити, але оце розчарування у мене кожен раз. Тому що зараз вам почитаю і буду коментувати кожен цей коментар, буду роз'яснювати. Значить, пише нам Ліда Дмитрук. Не будемо платити добре, а далі що? Борг залишиться і ніхто його не відмінить. Не сплатимо, будуть приймати міри, любі, аби вибити гроші з нас, з бідних людей. Так було, є і буде. Аби поговорити та нерви потріпати людям. Кожна людина пише комент, тільки нерви собі псує. Ніхто ніколи нічого нам не відмінить. Проаналізуйте, за 32 роки щось змінилось на краще для нас? Ні. Навіщо далеко йти? Згадайте приватизацію, приватизували гроші, вивернули, а квартплату платимо. Як показує практика, нашого щирого українця турбує будь-яке питання тільки тоді, коли воно його стосується особисто. Коли почали людей пресувати за новомодню хворобу, нагадуйте собі, скільки було неадекватів, які кричали там, ну, сама, сама страшна і сама смертельна. Прийшла війна, де ділась новомодня хвороба? Пропала. Якщо ми говоримо про комунальні послуги, про них вже стільки всього сказано, вже, знаєте, ведмідь в цирку скоріше зрозуміє, ніж наш українець. Якось так виходить. Для того, щоб вам зробили хоч які дії з вашими лічильниками, з вашими приладами, повинне бути рішення суду. Без рішення суду це самоуправство. Проте наші українці не можуть читати, тому для них ми кожен раз показуємо відео цієї боротьби, як боремося ми. Читаю вам далі. До речі, це написала пенсіонерка, яка за 32 роки щось змінилось на краще для нас. Ні. Навіщо далеко йти? Згадайте приватизацію. Коли відбувалась приватизація, на той момент мені особисто було 10 років. Повпливати на приватизацію я не могла. Але отакі люди, яким залишилась найбагатша країна в Європі і найбагатша країна в Союзі, просрали своїм мовчазною згодою абсолютно все. Тепер далі читаю. Оце вихід. Ви не знаєте, що роблять з боржниками за електроенергію, то їм просто відрізають світло. Це по селам точно роблять. Прийшли, відрізали того дрота, і коли ви заплатите борг, то з вас ще візьмуть за підключення. Дорогенькі мої, я живу в селі.
У мене приватний будинок, мене теж намагались відрізати. Я вам відкрию таку велику таємницю, про яку я вже замахалась говорити. Якщо в людини немає рішення суду на те, що вона може вас відрізати від комунальних послуг, то нічого вона не може зробити, розумієте? Прийти відрізати як щурі, без підпису, без свідків, без нікого і без нічого – це самоуправство. По факту у вас ніякого відключення не було, опломбування не було, якщо ви за пломбу не підписувались. Це все дуже легко і просто. Просто треба інколи включати мозги. Для чого ж вони в голові розміщуються? Тепер далі. Треба боротись, а не балачки. Від того, що ви розповідаєте, краще не стане. Ви знаєте, ми боремося, наша громадська організація, з 2014 року. Спочатку був Павло з громадою Закарпаття, потім доєднався до них Назар Чернівці, потім приєдналась я, потім з'явився Кропивницький. Наші осередки є в кожній області. Свідомі люди, котрі не хочуть стояти в позі страуса, якось шукають одне одного, одне одному допомагають і одне одного відстоюють. Я думаю, що ви неодноразово бачили, як ми діємо, коли ми дружною компанією їдемо і захищаємо один одного. Але те, що ви приєднались до нас в групу Viber, не робить вас учасником і нічого ви не можете від нас вимагати, тому що тут все йде на взаємодопомозі, на взаємопідтримці, а не на тому, що хтось сидить в групі до певного часу, поки його півень в задницю не клюне. І тоді він починає, що «О, я в Доста, а ви мені не допомагаєте». Так, люди, проявляйтеся і робіть теж щось. Далі. Пані Юля, а який є толк з того, що ви вже роками лише балаболите? Просто не розумію цей ваш осередок і в чому його мета. Одним словом, з пустого в порожнє. Так от, для тих, хто не розуміє, в нашому осередку люди не сплачують за комунальні послуги і в усіх комунальні послуги підключені. Наші люди спокійно ходять, спокійно розмовляють з ТЦК, з поліцією і з усім іншим. Ми займаємося підтримкою один одного і саморозвитком. Це для тих, хто в танку до цієї пори. Яка маячня? Тарифи на електроенергію встановлює державна НКРЕКП. Команду на відключення дає державна компанія «Укренерго». Контролює весь процес державна компанія «Держнагляд». І ніхто не забороняє вам розірвати договір зі своїм енергопостачальником і перейти до іншого. Так написав Віталій Маслак. Так от, друзі, маячня те, що написав він. Тому що, якщо людина розумна, то вона подивиться, що НКРЕКП було створено Порошенком. До речі, дуже багато коментарів, підтримуючих Порошенка, які навіть не слухають того, що я говорю, а просто почули Порошенко, все, засліпило гетьманом і все. Люди, знімайте і зелені окуляри, і шоколадні окуляри, того що опозиції в Україні ніколи не було. І того, що доять вони нас кожен по-своєму.
Комусь захотілося денюжку, от він придумав нам ринок. При кому ринок з'явився? Не при Порошенку хіба? Подивіться, дуже гарне інтерв'ю давав Рева, соратник Порошенка. Подивіться, як він розповідає про те, хто створив ринок, для чого створив ринок і все інше. Навчіться врешті-решт думати. Тепер далі. НКРЕКП створено не в конституційний спосіб, є рішення Конституційного суду. Команду на відключення дає державна компанія «Укренерго». Серйозно, які ви безтолкові люди, того що команду на відключення дають компанії проросійських олігархів. І скорим часом, якщо зараз ковтаємо 4,32, то буде 7,50, того що міністерка економіки чи замміністерка, я вже не пам'ятаю, заявила, що ринкова вартість електроенергії 7,50. Того готуємося, ковтаємо це і готуємося платити далі. Далі, контролює весь цей процес державна компанія «Держенергонагляд». Серйозно. А якщо відкрити інформацію про цю компанію, можна побачити код ЄДРПО і можна побачити власника. І якимось дивним чином усі ці компанії є акціонерними і аж ніяк не державними. Прикольно, правда? Далі читаю. Так, хвилиночку. Значить, стосовно того, що я сказала, що згідно закону 2479 є у нас мораторій на відключення від газопостачання, на мораторій стосовно ринкових відносин по газу. Значить, чоловік пише, мораторій – це відстрочка, відкладення, що означає, що люди згідно з цією ціною тільки ж просять про відстрочку, типа чуть пізніше вводьте цю ціну. Так от, дорогенькі мої, вже оцей мораторій знято. І готуємося до підвищення цін на газ і на теплоенергію. Прекрасно, досиділись, домовчались. Тепер стосовно того нашої ГО. Коли Павлов тільки починав, він показав дуже прекрасний метод боротьби з чиновниками. В кожного чиновника є незаконний бізнес. Що таке незаконний бізнес? Це розкрадання нашої держави, це апаратки, це вирізка лісу, це розкрадання річі, це незаконне захоплення земель. Це все показав Паша. І все це кришується поліцією, все це має відношення до чиновників місцевого рівня, до депутатів Верховної Ради. Свої бізнеса вони пооформляли на кума, брата, свата, жінку, тьощу і остальних. Ну і якось так вони собі панують і царюють. Тепер, коли чуть-чуть ситуація в країні помінялась, коли люди почали розуміти, що не може приватна фірма називатися сільською чи міською радою, коли вони трошечки почали в цьому розбиратися, ми зараз йдемо тим шляхом, що ми показуємо, що вони незаконні. Всі свої дії ми проходимо на собі особисто. Кожен з нас показує різну ситуацію зі свого життя.
Тому той, хто хоче, той доєднується, починає відстоювати свої інтереси, допомагаючи іншим. Ось це і є справжнє об'єднання. Ось це і є той момент, коли українці дійсно повинні об'єднатися не на словах, не на майданах, на ще чомусь, а об'єднатися в допомозі один одному. Це все набагато легше, ніж нам з вами здається. Якщо піде масово, ситуація зміниться. Якщо більшість буде топити цю меншість активну, то меншість знищать, а більшість поставлять раком. Ну, бо зараз ще не зовсім нагнули, ще чуть-чуть голову підняти можете. Тому все просто, нічого складного немає. Кожна країна, абсолютно кожна країна має право на бойкот. Бойкот – це вимушені міри зараз на час війни, не оголошеної, ще раз зазначу, бо зараз теж нібито почали розбиратися, то війна не оголошена, да, то, що про що я говорю вже 2 роки. <coughs> Так от, на час неоголошеної війни, введеного військового стану, чи воєнного, як хочете, в документі, котрий мав би підписати Зеленський, зазначено воєнний, проте він не підписаний, він без печатки, він без жодних доказів. Служба безпеки, маєте бажання поговорити, маю можливість надати вам докази злочину. Продовжуватись він не має права, мала бути створена ставка, все мало перейти на воєнні рейки, чогось цього немає, чогось нашого бідного українця нагинають, нагинають, нагинають. Замість того, аби воювати і захищати нашу державу, йшли люди, котрі весь час сиділи на державних дотаціях, на забезпеченні держави, тепер ходять зі зброєю, з приватною охоронною фірмою під назвою Національна поліція, запихають простого хлібороба, пекаря, токаря, аптекаря в бусік. Ну, і дуже гарна фраза ходить по інтернету. Поки не потрапив в ТЦК, то ти ухилянт, через місяць загинув, то ти герой. Кількість прапорів на кладовищах росте, а ми давайте далі будемо сплачувати за електроенергію і далі фінансувати проросійських олігархів. Бо нашому дурному українцю, вибачте мене, звісно, бо в мене вже накипіло, не хватає розуму і мужності подивитися, якій саме компанії ви платите гроші. Далі буде. Гео Доста. Думаю, доступно.